Доброго доброго вечора. Ви знаєте, оце дивилася <clears throat> гороскоп, вже закінчила всі гороскопи. А я хочу подивитися про любов. На любов, да? Давайте з вами подивимося, спитаємо у наших карт, от просто о любві. Чи любить вас друга половинка ваша? Загадуйте собі мужчинку, молодого чоловіка, можливо, знайомого, той, хто вам подобається мужчинка, так? А от, і давайте ми подивимося. Просто поговоримо з картами. Що він думає і чи кохає. Так і напишемо. О, про кохання. Все. Про кохання. Так, загадали свою другу половинку, мужчинку, знайомого. Ну що, розказуй, що там у тебе в голові? Мужчинка, розказуй, що в тебе в голові. Так, десятка мечей. Ну, завершення. Тяжело йому. Щось він сильно переживає, щось прям. Ну, десятка мечів — це в нас завершення, колесо фортуни, удача. У нього він думає за удачу, думає за можливості, думає за денежки, думає за якийсь шанс в своєму житті. От, і дивіться, думає за вас, дівчатки. Так що того, ту людину, яку ви загадали собі, за яку ви думаєте, він думає за вас. Він шукає шанс, щоб з вами зустрітися, обняти вас, приголубити вас. От, він хоче, щоб уже оце, то, що у нього в дану хвилину в його житті, щоб уже це все закончилось. Якщо <clears throat> та людина, за яку ви задумали, на виїзді, да, то він хоче додому. І він молить судьбу, бо це карта в нас колесо судьбы, молить судьбу, щоб скоріше закончилось, щоб йому дали или там отгули, да, допустим, или отпуск, или взагалі, щоб він додому вернувся. Вот, думає за вас, девчоночки. І оце десятка мечей — це завершення тяжелого етапу в його житті. Він трошечки заморився. Та людина, яку ви собі загадали. Так, що ж у тебе на душі, скажи, будь ласка, що у тебе на душі? Розказуй нам, що на душі у тебе. Що на душі у тебе? Так, так, так. Паж Пентаклей. Ну, такий, бачите, він знає, що треба заробляти гроші. Паж Пентаклей, він є, знаєте, великовозрастный ребенок, я бы так бы сказала. <clears throat> На самом деле, как бы взрослый молодой человек, взрослый мужчина, но в душе він такий, знаєте, хочеться, щоб його обняли, приголубили, пожаліли. Вот. І, ну і, звісно, він розуміє, він розуміє, що треба заробляти гроші. Треба заробляти гроші для своїх дітей. Да, дивіться, сімерка жезлов. Тяжело йому, дівчатки. Даже якщо це людина, яку ви не загадали, да, ну, людина, яку ви загадали, навіть якщо вона не на виїзді, <coughs> цьому мужчині тяжело, дуже тяжело. Ось, дивіться, п'ятерка мечей. П'ятерка мечей — це у нас дорогою ціною. Йому ще життя дається в дану хвилину.
Якщо цей молодий чоловік, що ви загадали, на виїзді, йому дуже тяжко дається цей етап зараз у житті. Да, він відстаює свої позиції, бачите, прям такий сильний мужчина. Дуби ламає, ну, тяжело. Ви розумієте, що воєнним зараз дуже тяжко. А вот, того він іноді хоче бути вот этим вот, як я говорю, великовозрастным ребеночком, щоб його обняли, <laughs> пожаліли. Это вот, ну, понятно, каждый так хоче. Вот, ну, дуже часто, от я би сказала, по цьому розкладу це випадає у нас чоловік, мужчина воєнний. Вот, якщо він на місці, не є воєнний, йому зараз в дану хвилину, в цей момент, в цьому житті дуже тяжко на душі. Він дуже боліє, він сильно переживає. Переживає, можливо, щоб не забрали його в армію. Він переживає, як же ж будуть там його діти, сім'я. Вот. І він всякі, всячески як питається, щоб його не забрали в армію, розумієте? І питається, і шукає моменти. Може, він вам цього і не говорить, але в, в душе він дуже цього боїться і дуже за це переживає. От так от. Такс. Дивимося, значить, скажи, будь ласка, так кохаєш ти цю жіночку, яка тебе загадала? Кожна наша дівчоночка загадала свого принца, да, свого короля. Так, розкажи нам, кохаєш ти цю жіночку, дівчинку? Так, відлюдник, ну, каже, я сам, я сам зараз. Ну, понятно, що ти сам. Дьявол, два старших аркана, дівчоночки. Дівчоночки, паж жезлов, да, він каже, да, я її дуже кохаю. А от відлюдник каже, я сам. Сам по себе, <laughs> і головне, сразу оправдується, я сам по себе, у мене нема нікого, я думаю тільки за неї, і я, каже, як її бачу, то прямо аж, як ото теж, це теж карта пажи, це в нас как бы молодые, ну як, шістнадцять-сімнадцять, так я вам по-простому говорю, но на самом деле, вот, взрослый молодой человек, да, вот, мужчинка даже, вот, но він коли бачить от вас, или коли ви познайомились, нове знакомство, нова людина, нове общение, ваш, ваш, даже просто ваша друга половинка, він коли вас бачить, в нього киплять страсті по дьяволу, він від вас зависимый. Зависимый від ваших емоцій, вашого настроєння, вашої сексуальності. Можливо, именно ви та жіночка, та дівчина, яку він просто, я вам говорю, як хоче, як мужчина. І він говорить, у мене нема нікого. Я тільки за нею там зациклений вообще, от по страстям, по дьяволу, дивіться. Я тільки на неї зациклений, і прям він хоче... Коротше, скучив. Ну, понятно, він, якщо на виїзді, дівчатки мої, на виїзді, да, наш воєнний, він скучив именно за вас. От мені понравилось, він зразу каже, я оправдується, я відлюдник, в мене нема нікого, я киплю желанням именно эту, ну, свою, да, що ви загадали свою, свого там мужчинку, молодого чоловіка. От такое от, девчоночки. В общем, він говорить, що він любить. І по дьяволу прям така любов, знаєте, така зависима любов, прям зависимость.
І карти совет от карт. Давайте подивимося, що карти советуют в этой ситуации. В этой ситуации, что карты советуют? Ну, что карты советуют? Туз кубков, любите. Смотрите. Девушка держит туз, і, ой, господи, держит кубок. І кубок який красивий. Вообще туз кубков — це у нас карта емоцій. Э, но эмоций положительных. Тут в цьому, в цій ситуації карти просто вам дають совет: любить. Сколько той жизни. Ідіть в омут з головою, якщо ви свободна, свободна людина, да, свободна жінка. Понравився молодий чоловік. Ідіть в эту любов, ідіть в омут з головою. Цей мужчина вас любить, і він для вас буде старатися. Якщо ви е, маєте пару, да, теж вспомніть, як ви кохали друг друга, тому що життя дуже коротке зараз. В общем, карты говорят: в любовь. Идите в любовь, любіть друг друга. Вот так вот. Всех благ вам, девчоночки. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе.